Віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися, вліво, вправо повернулись, один одному всміхнулись. Доброго ранку вам, малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Запрошую вас на наше заняття з малювання. А що ми будемо малювати? Ви, напевно, вже здогадалися.
Зранку ясне сонечко прокидається, до землі, до квіточок усміхається. Вийди, вийди, сонечко, засвіти, без тепла не можемо ми рости. Вийди, вийди, сонечко, засвіти, без тепла не можемо ми рости.
Кольору сонечко? Жовтого. А що ще буває такого ж кольору? Банани, лимон, груша, курчатко, серединка у ромашки, каченятко. А якої форми сонечко? Круглої. А що ще буває такої ж форми? М'ячик, кавун, кермо, тарілка, колесо. А давайте з вами сьогодні намалюємо сонечко.
Щоб пальчики були слухняними, давайте з ними пограємо. Намалюю сонечко на своїй долоньці. Багато промінчиків має моє сонце. А тепер іншою ручкою. Намалюю сонечко на своїй долоньці. Багато промінчиків має моє сонце.
Давайте спочатку намалюємо пальчиком півколо в одну сторону і в іншу. Для малювання нам знадобиться пензлик, фарба та водичка. Пензлик має м'яку щетинку. Погладьте нею свої пальчики. Ось так. Пензлик має металевий комірець і дерев'яне платтячко. Тримаємо пензлик трьома пальчиками за дерев'яне платтячко біля металевого комірця. Іншою ручкою тримаємо аркуш паперу. Щоб пензлик подружився з фарбою, змочуємо його у водичку трошечки. Ось так. Набираємо фарбу і малюємо. Спочатку одну половинку сонечка, іншу. А тепер зафарбовуємо наше сонечко. Ось так. Сонечко жовте, лагідне, яскраве, веселе, тепле, миле.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається.
Тепер намалюємо промінчики. Скільки промінців у сонця? Багато.
Сонечко,
Коли малюємо промінці, аркуш тримаємо на місці, не перевертаємо.
Сонечко, сонечко, наше золоте.
Після того, як ми намалювали сонечко, помиємо пензлик у водичці. Все, сонечко готове.
Світить сонце в вишині, тобі світить і мені. Землю нашу зігріває, сади світлом наливає, світить ясно у віконце наше миле сонце.